Сімейний салон Delight. Ми працюємо для вас та разом з вами. Дорогі клієнти, переступивши поріг нашого салону, ви поринаєте в атмосферу краси та професіоналізму. Завітайте до нас лише раз, і ви неодмінно захочете стати постійним клієнтом вашого салону краси. Майстри салону Delight – це майстри високого класу, що пройшли професійну підготовку у відповідних школах майстерності міста Києва. Наші майстри йдуть в ногу з часом та законами її величності моди. Ми працюємо лише з якісною та сертифікованою продукцією відомих світових брендів Lacrima, Medical Collagen три D, Wella, Wella System Professional. Бажаєте бути гарними? Нам це під силу. Бажаєте змінити образ? Ми неодмінно допоможемо вам у цьому. Ваші несподівані бажання – справа наших професійних майстрів. Сімейний салон Delight. Ваш бездоганний вигляд та сонячний настрій – запорука нашої індивідуальності.